Есть два варианта перенести на 5 часов вечера или же, может быть, завтра на первую половину. Ну, там неизвестно, что сразу случилось уже что-то. То есть там задать первого. Читайте виконковому. Нема запорядчик. Нема заперечень. А у Расова там якісь проблеми? Ну там стосовно та, Дентрофарка, там якась група людей ініціативно пропує роботу виконкому. Тобто в даний момент в, так само? Момент. Ну так по інформації. А, ага, не знаю, ви не можете просто сюди вв'язатися? Ви відрядження, де ми відрядження. Розкажіть, будь ласка, що ви тут робите? Без коментарів. Без коментарів. Без коментарів. Без коментарів. Парк отставил. А что с парком? Что сталось? Что забирать парчиши? Да, раз. раз. забирають А кто? Раз. Разу? Да нет. А ты только что взял фотограф, и не знаешь, знаешь вообще. А вы кто такие? А вы чому не на работе там, не на начале? А, я понял. Праздник я как меча делаю. Ясно. Ну а що ви хочете? Руки геть від Дендропарк! Що геть від Дендропарк! Руки геть від Дендропарк! Руки геть від Дендропарк! від Дендропарк! Демога, де і доповідати. У мене, будь ласка, у вас є інформація, є проєкт рішення. Якщо є... Чи є необхідність да, повністю обсязі інформації, рішенням Кіровської районної міські ради від 11 березня 1945 року номер 59 про створення комунального підприємства «Дендропарк Кіровського району. Було створено комунальне підприємство, затвердженого статут. На жаль, настали такі часи, що підприємство вже не змогло здійснювати фінансову діяльність. У бюджет у бюджетах була перед підприємством заборгованість на 1 січня 2005 року 36 тисяч 300, якщо робити. По подальшому комунальне підприємство Дентропарківського району свою фінансово-господарську діяльність. Не здійснювали. «Дендропарк» також своєї фінансово-господарські чи діяльності свого часу входило до складу корпорації 21 століття. З цього переводу було 25 вересня 2001 року. За номером 72 Була надана згода. На створення цієї корпорації так, на базі комунального підприємства Дендропарк. Значить, засновниками цієї корпорації виступили паркутуру відпочинку після років жовтня, то будинку і комунальне підприємство «Дендропарк». згодом комунальне підприємство Дендропарк. 29 грудня 2003 року вийшло. Воно діяльність запровадило, але не мало можливості сплачувати відповідні внески до корпорації. Це було обов'язково мовою. тому вони. Надали прохання провели ведення зі складу. Відповідно до рішень Кіровської районної місії кіровокраді ради від 28 листопада 2002 року номер 5051 з балансу комунального підприємства культури відпочинку після трубів жовтня було передано до корпорації 21 поліції як засновницький внесок, атракціони та адміністративний будинок по проспекту Брав 28. За період з 2008-го комунальне підприємство культури відпочинку. Після років жовтня з Кировського районної місії раду не фінансувалися. Прошу голосувати. Хто за? За, що? за, за що? Третій пункт, допоможення. Я прошу ще раз підняти руки, щоб я оголошую. Да, ну, Визнати не. роботу керівника комунального підприємства Депутат Кіровського району. Так, хто? За. Не запобіжний, даєте про зможу? Одноголосно. Хто утримався? Цей проєкт рішення прийнято, <дивніст> тобто ми визначили для себе подальшу роботу, що стосується <дивніст> комунальних підприємств. Шановний <дивніст> колеги, я вам дякую за роботу. І ще раз звертаюся до тих, хто вважає, що якісь є особисті питання, особистих питань немає. Є питання громади, ми повинні вирішити.